А потерпілим по справі на сьогоднішній день а, слідство а, визнає людину із Донецької області. Навіть не директора, не от представником підприємства є людина із Донецької області з постійним місцем проживання там. Тобто наша не просто версія, да, а наше глибоке переконання про те, що це був канал тіньового постачання фінансів терористичної організації Донецька Народна Республіка. Ця версія не просто має право на існування, вона єдина можлива, вона підтверджена, вона єдина можлива. У нас ще там є ще ціла низка фактів. Я вам скажу отакі от загальні, загальні речі. Підприємство офіційно начебто не працювало.
Ні, це ми знаємо.
Після перевірка встановила вже прокурорська, що, під, що вони ведуть незаконну господарську діяльність.
Що працювало.
Перше. Друге. Кошти, на які вони начебто претендують, які заявляють як свої, в чому я дуже сильно помиляюсь. Ну, там є, є, є момент.
Ну, ця готівка, яка фігурувала, да?
Готівка, готівка, так. Не оприходувані. І якщо мова йдеться саме про ці кошти, то, очевидно, вони були спрямовані на фінансування саме сепаратистів. Ну, для мене це абсолютно очевидний факт. Абсолютно очевидно. Так як діяли наші хлопці? Ну давайте, знаєте, я би хотів би, щоб прокурори і деякі судді, вони з'їздили в зону АТО і подивилися би, і задали там хлопцям цим питання, да? Чому ви виконуєте свій обов'язок перед батьківщиною з незареєстрованою зброєю? Ну дайте зареєстровану. От у нас там, я, ну я думаю, що в Кіровограді так само, у нас там немає, не те, що жодних розбіжностей. Ми там всі однією командою, одним середовищем. Для нас що правий сектор, що батальйон Дніпро, що батальйони територіальної оборони, міліції, не міліцейські вже, так, а Міністерство оборони. Це, це насправді одна, одна сила і одна команда.